Всім привет! Сьогодні я
Я
цей покажу вам свій склад. Спершу я не замітив. Він тут був?
Мгм.
Стоп. Ой, сходинки не доробив. Та нічого. Ой. Прийдеться зламати потім. Зламаю потім. Так. Хто тут є? Виходь быстро. Я з пістолетом.
І що? Що ти з пістолетом? Ні.
Лень мало зносить вообще. Ти хто вообще?
Я нуб. Якого ти не налякаєш своїм безполезним звуком.
А тим я тя налякаю. Ти знаєш хоч що тут таке?
Да.
Вийди, вийди. Зараз твій будинок буде. Правда, не знаю, як ним користуватися. Нічого.
Якось.
Ой. Интересно. Знаєш, що тут таке?
Де ти вообще? Що?
Граната.
Е!
Зараз протестирую на тобі. Ладно, не на тобі, а на Тихон. Хоба. Понял? Ай.
Конечно. Ну, конечно.
Іду подзирю, що там в тебе.
То мій будинок.
Так добре розвився. Наковальня є. Стіл зачарування. Правда, лазуриту немає.
Йди!
Та добре вже виходжу, що такого.
Я свій лазурит витратив.
Кстати, друзі, ви бачили, яке в мене незеритова броня? <laughs> У нього такого немає. Йду, як я і хотів, я йду покажу вам свій склад.
Ну і що?
Правда, меблів в мене ще нема. Треба буде потім замовити.
Що тут відкриті двері, хтось же купався. Во, мій склад, там тільки незериту не видно і алмазів. Нічого, потім. Головне, щоб той нубас не вкрав. Ти куди там вломлюєшся?
Я нічого не вломлююсь. Вообще, що ти тут незерит стоїть?
Та я хотів його зламати, можеш забирати. Що в мене багато того є.
Ну то дай мені.
Ой. У мене вообще кірки немає. Хіба що гранатою.
Давай.
Ні, не надо, я на твоєму.
Можна подивитися?
Окей. Тільки екскурсію проведу і все.
Що те там будинку?
Так, воно ж ледь не зайшов.
Да уж собі склад.
Все, покупались і хватає, пока.
Та добре, все, все.
Пішов.
І все. Ти професіонал тут. Знаєш, я хотів тобі сказати. Я хотів тобі сказати, тільки без обид.
Що?
Справді би професіонал зробив такі двері, як зараз тут, і отут ще доробив. Поставив тут в кожному і поставив тут в кожному незерит, там діаманти, золото, ізумруди, і в самому кінці все разом. А ти просто там зробив якісь дорожки. Да уж, ти професіонал, навіть меблів не маєш.
Пішов звідси.
А що там тебе на другому етажі? Ай, нічого інтересного. У мене кращий будинок, тільки на рівні.
Нерівний, звісно. Пішов звідси.
Та я що, на твоїй території? Ну все.
Та, тут я живу.
Ну, і взагалі, в мене тут кращі меблі, ніж в тебе.
У мене хоч пістолі є, та нема.
І що, у мене зато є чари, мари, окуляри.
Якби в мене були артилерії і пушка якась, треба було би замовити, але я щось затупив і не замовив. Так, треба закривати двері.
Ну да уж, ти професіонал. Би.
Я багач, не то, що ти дерев'яне все і кам'яне.
От у мене красивий будинок. Не в тебе якась какулька.
У мене замок.
Ну, який ще тут замок?
Ой, зараз зб'єш.
Та навіть не замок. На нього навіть не схоже. І все про.
Во, хоч унтон є, та його ще нема.
І що?
Я сказав, пішов звідси.
Я просто подивитися, що я тут можу вкрасти.
Що вкрасти? Нічого не можеш красти, у мене тут нічого немає. Так, стоп, де ти? Пішов звідси.
Та що я тобі зробив взагалі?
Пішов, я сказав. Зараз вб'ю.
Не сюди.
Зараз вб'ю. Ні, давай. Тихо, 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 тихо. Одне серце.
Що ти там мені?
Давай, укривайся своїм щитом. Так, в мене на того патронів немає. А ні, є.
Я просто ну. Ну, ладно, я погнав свій суперпрофесіональний будинок.
Так, в мене вже немає тут патронів.
Та навіть там меблів немає.
Так, хоч бомбу в будинок закину, окей?
Ні.
Біля твого будинку диру зроблю, окей?
Ні.
Та воно навіть не коснулося до твого будинку.
Я тобі кажу ні. А що ти взагалі то все робиш коло мого будинку?
Я хотів тебе покошмарити, бо то моя територія.
Хочу тобі трохи будинок поламаю. Хочеш?
Ні.
Я би хотіла. Тільки ти і так нубас. Що тобі тут ламати? Та що ти?
Кайлом б'єшся. Пішов звідси. Так, мені треба якось.
Перед собою двері закрив.
Так, як тут?
Боже, які ж то професіонали.
Як тут перезаряджати вообще? Що там робиш?
Я хочу.
Що ти там робиш?
Я хочу твої меблі десь поставити.
Які меблі? Вон тут десь став. Коврик зламай і постав. Знаю.
Ну, ладно. Я чесно буду меблі ставити.
Не ТНТ, не що таке.
У мене навіть ТНТ немає.
Конечно. Як тут вообще перезаряджати? Як перезаряджати ти вмієш вообще?
Що перезаряджати?
Я не вмію перезаряджати.
Ну, я тут тебе трохи закрию хід, ок?
Який хід, е?
О, мені ж треба,
Та забери трохи.
мені треба поставити. О, тут якраз містечко є. Ну, я тобі закрию хід, щоб ніхто не пробирався. Ок?
А є? Та вообще якісь. Ну то хіба що зламаємо і все.
Ну, так, ось так.
Книжки.
Ось так. Можеш виходити, я нічого робити не буду.
Так, як то ще перезаряджати? Як то.
Де тобі стіл зачарування? Я поклав сюди. На саме видне місце. Щоб всі бачили, що ти професіонал.
Як то перезаряджати? Люди, тут можете як перезаряджати пістолет?
Ну все, меблі поставив.
Ну, дев'ятий, як то вообще?
Так.
А, стоп. Може, то якийсь стіл? Не знаю. Я не можу перезаряджати пушку.
Ну, можна дивитися, я тобі всі меблі поставив.
Посреди хати стіл зачарування. Геніально.
Ось зламаю.
Десь він тут поставив. В кутку. Чи що?
А, отут хочу?
Ну, давай.
Ну, то давай.
А я нічого, буду без пушок обійдуся. А тепер пішов.
Зачекай, зачекай. Я тут тобі трохи коврика поламав, хочу, знаєш, поставити десь. Можна ще зверху поставити коврик?
Такий.
Так, по куточках саме головне.
Головне, щоб ніяких мобів не цей. Пух, обоюдно.
Зачекай. Це ми ці два поламаємо. Поставимо так. Це щось негарно стоїть. Хай отак от буде. І оце туди. Куди поставиш оцей туди?
Та десь може. Сюди, не знаю.
Дай сюди. Ну все, в тебе тепер вдома буде уютненько.
Ура! Тепер гроші можна буде не тратити.
Ти куди побіг?
Зривати твій будинок.
Я ж тобі допоміг.
Ладно, ладно, шучу. Ти мене слиш не вбивай, бо в мене одне життя.
Ладно, ладно.
Одне життя. У мене раз, два, три, чотири, п'ять.
Як?
І одне з половиною. Шість з половиною, коротше. П'ять з половиною. <clears throat> Якщо ти мене вб'єш, все, мені крадик, я більше не розгружуся.
Чого?
У мене одне життя, ти.
А, блін.
А в тебе мільйони. Ну, нескінченно, коротше.
Я зараз, знаєш, поздобуваю собі вівць, скрафчу Добуду шість вівць і тобі, і собі скрафту ліжко. Та куди ви всі? О!
Екскурс.
Зразу три вівці. Ні, дві.
Дві вообще. Як ти з одного удару все забуваєш?
Ну, та б у мене гострота три. І незламність три. Що ти робиш?
Я ще.
Що ти натвориш? Ти помер.
А, ні, дві було. Ой. Простіть, зараз цей затушим. Я не знав, що в мене два життя.
У мене вже 50, ось там трохи. Я не знаю.
Я просто від того вон. Від тебе одивився.
Чому від мене дивився?
Та бо ти такий, ну, сильний. Я ж чесно нечайно тут став. Ну ладно, познайомились і можна вже закінчувати.
Так, так. Та ні, яке що закінчувати?
Та реально. Давай вже закінчувати. <clears throat> Коротше, хто бачив то відео, мене ніхто, звісно, що не дивиться. У мене один підписник. Будь ласка, поставте лайки і підпишіться. У мене на минулому аккаунті було 67, а зараз один. Будь ласка, підпишіться.
А в мене А в мене два.
Та чотири.
У мене два. Ну ладно, чотири, чотири.
Коротше, будь ласка, підпишіться, <clears throat> поставте лайки, нажміть колокольчик, щоб не пропускати відео. Пробачте, що я так довго не знімав. Всім пока пока до дос.